Вітаю 11 класи, і ми з вами продовжуємо розглядати добу відлиги. Сьогодні ми поговоримо з вами про зародження дисидентського руху, про шістдесятництво та антирежимні виступи. І з поліпшенням внутрішньополітичного клімату за часів відлиги в Україні розпочинається новий етап національно-визвольної боротьби. Хрущовська відлига та особливе засудження культу особи Сталіна на 20-му з'їзді КПРС призвели до певного послаблення ідеологічного тиску, часткової реабілітації жертв сталінізму, визнання в СРСР як засновників ООН, Загальної декларації прав людини. І все це дало можливість вийти на суспільно-політичну арену новому поколінню митців. Найвідомішими серед них були поети Іван Драч, Ліна Костенко, Павличко, Василь Симоненко, Микола Вінграновський, прозаїк Дрозд, Валерій Шевчук, Григорій Тютюнник, літературні критики Іван Світличний та Іван Дзюба, кінорежисери Сергій Параджанов і театральний режисер Лесь Танюк, та художники Алла Горська та Заливаха. Вони виступили на захист української культури, вимагали розкриття історичної правди відповідно до часу появи в громадсько-політичному житті. Їх назвали шістдесятниками. Це назва української інтелектуальної еліти наприкінці 50-х, на початку 70-х років, яка орієнтувалась на принципи свободи творчості та гуманізму, утілення в українській національній формі. Талановита молодь готова була віддати всі свої сили на служіння рідному народу, творити нове життя, але це щире прагнення відразу ж наразилось на спроби ідеологічних відділів КПРС поставити їхню діяльність під партійний контроль. Адже дух пошуку, творчості, новаторства був чужий і навіть ворожий номенклатурі, послаблював її владу, формував атмосферу критичності до її рішень, дій та зловживань. Творча молодь 60-х років не бажала стати заручниками ідеологічної політики партії, як це сталося із старшим поколінням творчої інтелігенції. Молодь одразу ж висловила свій протест проти контролю партійних ідеологів над мистецтвом і всім суспільним життям. Протести шістдесятників ґрунтувалися на засадах демократії. Творча молодь виступала проти свавілля владоможців, обмеження свободи творчості, соціальної несправедливості, бюрократизму, зневаги до прав людської праці, людської гідності і взагалі прав та свобод людини. Оскільки вся гуманітарна політика в СРСР була прийнята ідеями зближення нації, формування радянського народу, за яким приховувались дедалі агресивніше зросійщення, то шістдесятництво набуло національно-демократичного забарвлення.
Але комуністична влада змушена була миритися з новими творчими пошуками і дозволила об'єднуватися в клуби. Найвідомішим серед них став клуб «Сучасник», заснований на початку 60-х років з дозволу комсомольського керівництва. Членами клубу стали Іван Світличний, Євген Сверстюк, Василь Симоненко, Алла Горська, Іван Дзюба, Зарецький, Заливала, Семикін, Севрук та інші. Головою клубу обрали молодого режисера Леся Танюка. Вони розпочали свою діяльність з відродження різдвяних вертепів, створення різних мистецьких гуртків секцій, розшуку місць масових поховань жертв сталінських репресій. Клуб організовував вечори пам'яті Леся Курбаса, Миколи Куліша, Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, за що компартійне керівництво назвало клуб національним зборищем. Після звернення Леся Танюка, Василя Симоненка і Алли Горської до Київської міської ради з пропозицією оприлюднити інформацію про масові розстріли в Биківні, розпочалось переслідування всіх членів клубу. Першою масовою акцією Київського клубу творчої молоді став організований Лесем Танюком вечір 75-річчя Леся Курбаса, що відбувся 14 травня 1962 року в Київському жовтневому палаці. Клуби творчої молоді діяли також у Львові, Харкові та Одесі. Навколо Львівського клубу «Пролісок» об'єдналася творча молодь Західної України. Лідерами цього клубу були психолог Горинь, мистецтвознавець брат Горинь, літературознавець Косін та студенти Гель і поет Калинець. Компартійна влада продовжувала грубо втручатися в творчу та громадську діяльність шістдесятників, тому в 1963 році було закрито клуб «Сучасник». Водночас митцям, які вірно служили режимові, створювали всі умови для роботи в рамках соцреалізму. Вони отримували премії і матеріальні блага. Одним з найяскравіших представників українського шістдесятництва є поет та журналіст Василь Симоненко. В 1962 році вийшла у світ його перша поетична збірка «Тиша і грім». А вона вразила сучасників правдивістю. У вірші «Я» поет чітко визначив своє покликання – говорити правду всім бульдогам. Влітку 1962 року поета жорстоко побили працівники міліції, а в грудні 1963 року Василь Симоненко помер. На межі 50-х-60-х років на поетичну арену вийшла Ліна Костенко.
Поетеса прагнула знайти нові теми, образи та стилі. Провідні мотиви її творчості – це історія українського народу та філософське осягнення життя. Неприйняття владою її творчості виявилося в призупиненні видання її книжок «Зоряний інтеграл» і «Княжа гора» 1963 року. Проте твори поетеси потрапляли до читачів через самвидави, друкувалися за кордоном. Новаторством позначена творчість Івана Драча. Ще в студентські роки в ньому помітили правдолюбство і бунтівну вдачу, виражену в словах «Україно, я палю за собою мости». Він відкидав нікчемне існування людини в тоталітарній системі, про що різко задекларував в оді чесному боягузтву. Ранній період його творчості характеризується активними творчими пошуками в збірках «Соняшник» та «Протуберанці серця». Поет самостійно шукав нове, щоб вивести читача за традиційні горизонти. Наприклад, під заголовком «Українські коні під Парижем» у поемі «Фієрії. Ніж у сонці» 1961 року. Іван Драч прагнув змалювати колективізацію, голодомори, масові репресії та водночас зрозуміти, навіщо я, куди моя дорога. Справжнім велетнем духу і незламним борцем проти тоталітаризму виступив Василь Стус. Він ріс і навчався на Донбасі, вступив до аспірантури в Києві, відбудував клуб творчої молоді «Сучасник». Його активна громадська позиція стала приводом для відрахування з аспірантури у вересні 1965 року. Влада заборонила друкувати його твори, тому збірка поезії «Зимові дерева» вийшла друком за межами України. Василь Стус був двічі засуджений комуністичним режимом. Своє життєве кредо він висловив в поезії «Як добре те, що смерті не боюся я». Одним з натхненником літературного життя творчої молоді був літературознавець і поет з Луганщини Іван Світличний. Він критикував твори соціалістичного реалізму і підтримував новаторство. Звинувачений в антирадянській агітації та пропаганді, відбував покарання в концтаборах та де важко захворів. Серед засновників та активних діячів клубу «Сучасник» була художниця Алла Горська. Її шлях до українського шістдесятництва особливий, адже вона виросла в російськомовній номенклатурній родині. Батько її був директором кіностудії. І вже сформованою особистістю вона почала послуговуватись українською.
Свою громадську позицію продемонструвала тим, що намалювала портрети Василя Симоненка, Івана Світличного, Євгена Сверстюка, а в 1964 році Алла Горська в співавторстві з Заливахою, Семикіною, Севруком та Зубченко створили в Київському державному університеті вітраж «Шевченко мати» до 150-річчя з дня народження поета. На ньому був зображений Шевченко, який однією рукою пригортав скривджену жінку Україну, а в другій тримав книжку. Зображення було обрамлене словами: «Возвеличу малих отих рабів німих, а на сторожі коло їх поставлю слово». Влада вбачала в цьому творі небезпечне вільнодумство, комісія оголосила його ідею хибним, і твір було знищено. Горську, Семикіну виключили із спілки художників України. Лібералізація суспільно-політичного життя в другій половині 50-х років сприяла пом'якшенню цензури, виданню багатьох раніше заборонених творів та появі когорти людей, котрі не погоджувались з панівною ідеологією, а відстоювали свої права і свободи. Їх називали дисидентами, людьми, політичні погляди яких істотно розходились з офіційною ідеологією у державі, політичними інакодумцями. Відсутність власної державності України, знищення української культурної і історичної спадщини, політика русифікації в усіх сферах життя, монополія комуністичної партії, домінування тоталітарної системи та ігнорування прав і свобод людини – все це призвело до зростання опозиційних настроїв у суспільстві. Крім внутрішніх передумов, були також зовнішні чинники, що спричинили виникнення в Україні дисидентського руху. Це насамперед прийняття Організації Об'єднаних Націй в 1948 році Загальної декларації прав людини, руйнування світової колоніальної системи та зростання антикомуністичних настроїв в країнах Східної Європи – в Угорщині, Польщі, Східній Німеччині. Ідеологічною основою дисидентського руху попервах став марксизм-ленінізм. Але вже скоро діячі дисидентського руху переконалися, що без свободи і демократії Україна не може бути справжньою незалежною. Слід чітко також розмежовувати поняття дисидентський рух, шістдесятництво і національно-визвольний рух. Більш широке з цих понять національно-визвольний рух. Дисидентський рух був лише однією із складових національно-визвольного, бо торкався проблеми національної. У 60-80-ті роки дисидентський рух був домінуючою складовою національно-визвольного руху. А шістдесятництво – це широкий мистецько-громадський рух української інтелігенції.
За даних історичних обставин шістдесятництво і дисидентство дещо тотожні, але належність до шістдесятників не дає підстави називати того чи іншого діяча дисидентом. До дисидентів слід зараховувати тих, хто висловлює політичне невдоволення шляхом поведінкових акцій, що підпадають під каральні дії влади, включаючи арешт та ув'язнення. Дисидентський рух був загальноукраїнський, тобто не залишилося таких регіонів, де б не діяли дисиденти. Проте він не був організаційно оформленим, а складався з розсіяних груп і гуртків, не пов'язаних між собою. Дисидентами стали представники різних суспільних груп, кількісно переважала молодь. Вони обрали ненасильницькі методи боротьби, сподіваючись на поступову демократизацію суспільства. В дисидентському русі розрізняють кілька течій – релігійну, національну культуру, самостійницьку та правозахисну. Представники релігійної течії відстоювали свободу совісті, тобто можливості вільно сповідувати будь-яку релігію. Їх обурювало руйнування радянською владою храмів, переслідування за релігійними переконаннями. Національно-культурницьку течію називали ще рухом шістдесятників, які чинили спротив русифікації, засуджували знищення історичних та культурних пам'яток та критикували твори соціалістичного реалізму. Представники самостійницької течії мріяли про відродження української державності. Правозахисники вимагали дотримання Конституції і законів, відстоювали ідеї демократії та гуманізму і права людини. Свої ідеї дисиденти поширювали в книгах, журналах та брошурах. Хоча цензуру в СРСР пом'якшили, відкрито свої твори дисиденти не друкували. Формою поширення ідей дисидентів став самвидав, тобто твори друкували власноруч і на друкарських машинах. За допомогою самвидаву поширювали, зокрема, поезії представників плеяди шістдесятників. Окрім поетичних творів, також друкували суспільно-політичні та філософські статті і матеріали, повідомлення про репресії. Звісно, діяльність самвидаву не влаштовувала радянську владу, тому вона переслідувала людей, причетних до друку і поширення заборонених творів. Щоб привернути увагу громадськості до проблем русифікації, неправдивого відображення історії, грубого порушення прав людини, дисиденти здійснювали масові акції. Так, 22 травня 1961 року було започатковано традицію вшанування пам'яті Великого Кобзаря в день перепоховання його праху. Частинами були зібрані Частими були зібрання інтелігенції в Києві біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Українська мова і українська пісня звучали на вечорах творчої інтелігенції, які організовували клуби «Сучасник» в Києві та «Пролісок» у Львові. А наукова конференція з питань української культури, української мови, яку 11-15 лютого 1963 року провели в Київському університеті, перетворилась на масову антирусифікаторську акцію. В 1959 році у Львові було створено Українську робітничо-селянську спілку. Ця організація об'єднувала близько 30 учасників. Її засновником та ідейним натхненником був юрист за освітою Левко Лук'яненко. У програмі спілки головною метою визначили вихід України із складу СРСР правовими засобами, реалізуючи право, гарантоване Конституцією СРСР статтею 17 та Конституцією УРСР статтею 14, яке так і залишалося фікцією. Програмою передбачено демократичні норми місцевого самоврядування, проголошено прозорість і гласність. Учасники спілки гостро критикували Голодомор 32-33 років, репресії 30-х років, безправне становище селян та політику русифікації, і це не могло залишитися поза увагою радянської влади. Досудове слідство тривало протягом січня-травня 1961 року. Оскільки більшість учасників спілки мали юридичну освіту, то цю справу називають справою юристів. Обвинуваченим інкримінували зраду батьківщині, стаття 56 Кримінального кодексу СРСР. Левка Лук'яненко засудили до страти, яку згодом замінили на 15 років позбавлення волі, інших до 7-11 років ув'язнення. Хоча це об'єднання діяло недовго, але його вважають першою саме дисидентською організацією і за метою, і за методом. Давайте ознайомимося з діячем Левком Лук'яненком. Насправді, визначальною персоною в українській історії, особливо в сучасний її період. Дисидент, громадський діяч, засновник Української робітничо-селянської спілки. З 1961 по 76 роки перебував у мордовських таборах, з 77 по 88 повторне ув'язнення за участь у правозахисному русі, пізніше на засланні. Член-засновник Української гельсінської групи. В 1988 році обраний головою Української гельсінської спілки. Один з авторів тексту Акту проголошення незалежності України, народний депутат України 1, 2, 4 і 5 скликань.
Припинення організованої боротьби підпільників ОУН і бійців УПА не означало, що в Україні завершилася боротьба з радянською владою. Документи силових органів засвідчують, що ця боротьба відбувається в нових формах. Насамперед, утворенні підпільних гуртків, організацій, розповсюдження листівок, написаних і написані публічні листи, і інші дії, які набували характеру антирежимних виступів. Найчастіше антирадянська діяльність фіксувалася в Західній Україні, куди після закінчення термінів ув'язнення в другій половині 50-х років поверталися учасники ОУН та уніатські священники. Багато з них залишалися на антирадянських позиціях і продовжували боротьбу проти радянської окупації доступними методами. Зараз я вам рекомендую прочитати одну з листів. Воля народам, воля людини, громадян. Чи зробили ти внесок, що дав українському народові жовтневий переворот 1917 року? Він зліквідував здобуту народами внаслідок повалення царизму волю, придушив молоду Українську Народну Республіку, принісши твоєму народові ще гірше рабство, ніж було царське. І він спричинив до загибелі кращих твоїх братів і друзів, до загибелі української культури, до знищення твого добробуту. Чи згоден ти і надалі терпіти більшовицьке ярмо? Українські революціонери, прочитай і непомітно підкинь другу. Ця листівка була організована, підготовлена і розповсюджена групою «Об'єднання», яка й проіснувала з 1956 по 1959 роки. Вона налічувала 15 активних учасників – Ленюк, Гасюк, Христинський. Складалася переважно з колишніх політв'язнів і ідейно була близька до ОУН. І, зрозуміла справа, і головною метою стала незалежність України. Наприкінці 50-х, на початку 60-х років у Львові діяв підпільний Український національний комітет, створений переважно молодими робітниками за участі колишніх членів ОУН та УПА. Організація мала програму і статут, розгалуджену мережу низових ланок. Провідною була визначена пропагандистська робота. Однак УНК залишав за собою право на використання зброї. Організація планувала підготувати національно свідомих пропагандистів для направлення в Східну Україну. Члени організації кінцевою метою вбачали створення української держави з національним урядом та армією. Організація підготувала друкарню для видання газети «Робітниче слово» і пропагандистської літератури. В 1959 році агенти КДБ вистежили членів УНК, і в січні 1962 році більшість засуджених отримала від 10 до 15 років концтаборів. Двох членів організації, Грицину і Коваля, стратили.
Влітку 1962 року був страчений організатор Ходорівської нелегальної групи «Проців». Важкі випробування випали на долю учасників таких підпільних організацій, як Спілка патріотів, Союз борців за національну Україну, Українська націоналістична організація імені Бандери, Українська національна партія. Судові процеси засвідчили, що влада готова вдаватися до найжорстокіших методів придушення національно-визвольного руху. А незважаючи на репресії та атмосферу страху, антирадянська діяльність продовжувалася. Так, в Дніпропетровську в 1960 році студенти створили групу «Дніпро», у програмі та статуті якої було закладено ідеї відторгнення України від СРСР. В жовтні 1961 році студенти Металургійного інституту розклеїли в місті листівки з віршованими текстами. Листівки, які каральні органи назвали антирадянськими, розповсюджували також в Мелітополі, Черкасах та інших містах. Борці за незалежність України в 1964 році утворили Український національний фронт. Ініціатором створення цієї організації та автором програмних документів був Квецько, який працював вчителем на Івано-Франківщині. Це була підпільна організація, до якої належали понад 150 осіб з різних верств – колишні політв'язні, міліціонери, члени КПРС і вчителі. Важливу роль в організації відіграли учасники попередніх визвольних змагань. ОНФ видавав журнал «Воля і Батьківщина», який передрукували і поширювали в багатьох областях України. Їхньою метою була агітація за вихід УРСР із складу СРСР та утворення незалежної держави. У своїй програмі члени організації критикували радянську політичну систему, яка трималася на диктатурі КПРС. Констатували, що в СРСР відбудеться процес зрощення партійного і державного апарату та перетворення комуністичної партії на тоталітарну силу. Члени ОНФ своєю зброєю вважали найгостріше слово, виступали проти зросійщення України і не виключали в майбутньому насильницьких дій. Майбутню політичну систему вони планували без КПРС. Громадянам гарантувались демократичні права та свободи. Поширювалися спроби індивідуальних протестів. Так, студент Дніпропетровського університету Кучер в листах, написаних в 1955 році, звинувачував радянських керівників у здобутті влади шляхом насильства над демократією, масових вбивств і поневолення цілих народів, що вони у ХХ столітті правлять народами так, як це робив Чингісхан в XIII столітті.
З фанатизмом і жорстокістю справжніх інквізиторів ви знищуєте і гноїте у в'язницях усіх інакомислячих, усіх, хто хоч словом натякнув проти правлячої ієрархії. За ці висловлювання студента позбавили на 10 років. Проте не всі вони мали антирадянську спрямованість. Це були прояви демократичної критики неконтрольованої влади. Поняття ж антирадянське використовувалось нею як зручний інструмент для залякування небайдужих громадян. Адже антирадянська діяльність була підставою для кримінальної відповідальності. На початку 60-х років почастішали робітничі виступи. Причинами незадоволення стали зниження життєвого рівня внаслідок грошової реформи 1961 року, а також дефіцит промислових товарів та затримання зарплати і подорожчання продуктів харчування. Впродовж 1962 року відбулися страйки і демонстрації робітників в Донецьку, в Жданові, сучасному Маріуполі. Хвилю заворушень і страйків в 1963 році підтримали робітники в Кривому Розі, Дніпропетровську, сьогоднішній Дніпро, Дніпродзержинську, нині Кам'янське, в Києві, Одесі. Офіційна преса про ці факти не повідомляла. Партія зберігала їх у суворій таємниці. Тобто ми бачимо, що дисидентство – це рух незгодних, рух інакодумців. Його представники в Україні спочатку виступали проти недоліків існуючої системи, ігнорування марксистсько-ленінських ідей та порушення законів, прав людини, свободи слова, совісті, друку, і виступали за вільний розвиток української мови і культури, за правду історії. Ідеологія дисидентства, зароджена як сумнів у доцільності окремих ланок існуючої системи, поступово викристалізувався у тверде переконання необхідності докорінних змін у суспільстві, повалення комуністичного тоталітарного режиму. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Ми працюємо над підручником Ігоря Щупака, не Щупака, а Власова, сторінки 81-86. Ну і працюєте або з контурною картою, яка так і називається «Національно-визвольний рух цього періоду», або ж готуєте біографію діяча дисидентського руху, про якого згадував я під час уроку або є в підручнику. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.